Розіграші, лотерейки, аукціони. Креативні українці зроблять все, щоб заохотити своїх співгромадян донатити на потреби Зе Ес У. І от в такому розіграші від волонтерської банди «Шо ти, дядя?» ми з вами зараз і візьмемо участь. А головним призом сьогодні є Макбук. То що, ходім? Всім доброго раночку суботнього. У нас сьогодні розіграш і які у нас призи? Гільза тридцятого калібру, розмальована митцем е, Вадимом Мітковим. Тут у нас дівчина, красива українка, а позаду дом зруйнований російською ракетою. Другий приз. Це у нас гільза сто п'ятдесят п'ятого калібру, розмальована також митцем Вадимом Мітковим, намальований наш захисник, а позаду те, що він захищає. І найголовніший приз, такий, що прямо ж захватує дух, це у нас Макбук. Так, він працює, тут е, перша сторіночка налаштувань, рожевенький такий.
Я зустрів е, свого друга на другий день повномасштабного вторгнення і бачив, що він вже там ліки якісь возить і так далі. І просто спросив в нього, що ти, дядя? От, і він відповів, там, я вожу і так далі. І от е, ми з ним створили е, телеграм-чат, і з цього почалась
Все предлагают Кате просто голой спиной.
М?
уся ця історія з «Шо ти, дядя», потім фондом ЮАФрі і так далі.
Ну, Кате стоять спиной, с голой спиной предлагают все так.
А чого єноти? Бо тому що єноти, вони такі все, все гребуть своїми лапками, все збирають до якоїсь кучки і потім якось використовують.
Поїхали. Приз, заради якого ми тут всі зібрались. О, ні.
Ха, ні! Можемо трошки поговорити про погоду. Сьогодні, до речі, ось ця людинка, яка задонатила триста тридцять три гривні. Поїхали.
Дядя, я уже полфейсбука ненавидит.
Тру... Тру... Ру... Руки трусяться, капець, трусяться номер. сто двадцятий номер! Переможець! Ще один сюрприз. Це невеличкий аукціон за бандерівське самбреро. Це відстріл від урагану. Як мені сказали, правильно?
Кришка від стріл.
Кришка відстрілу від урагану. сімсот п'ятдесят три продано!